Друзі, всім мої вітання, це Сергій. Сьогодні в мене буде ремонтуватися моя косарка, <laughs> мій бензотример Граніт. Йому вже 15 років. Хороший апарат попався. Ремонтував я його вже кілька разів. Ну так, невеликі ремонти були, як би сказати. Стартерів цих я вже замінив десь 3 чи 4 штуки, полатаний корпус, бачите, Граніт 2,7 кВт, потужний двигун, але і не нажерливий. Бензин любить, любить бензин. Але потужний, косить дуже добре. Повітряний фільтр я закріпив отакими двома маленькими саморезами, отут і тут. Тому що інколи відкривається кришечка, випадає фільтр. Ну, це таке. Далі штангу замінював, бо колись я косив, да, попав на якийсь стовпчик там, ну, переламав його. То я цю штангу використовую зломану для свого мотоблока, як підпорна така трубочка, підпираю під руль, замінюю фрези на колеса, зробив. Так, замінював я на ньому передній редуктор, оцей, тому що теж коли попадав на стовпчики, на каміння, ну якось, уявляєте, навіть зігнувся вал той, на якому тримаються диски. З'явилась вібрація така. Редуктор цей я замінив. Так, бака. Скільки я баків, бензобаків замінив в ньому? Мабуть, 3 точно. Лопалися. Ну, а цих шланжиків з фільтром я, мабуть, вже 6 замінив, вони теж тріскаються тут, обломуються, пересихають. Ну, це все таке, як ми кажемо, розходники, да? От. А так, в принципі, двигун і до сих пір працює, і за 15 років я його і не ремонтував. Кошу я, як оце сезон починається, трава почала рости, і закінчилась трава пізньої осені, я постійно на ньому працюю. Ну, не тільки вдома, не тільки біля хати, там стежки, біля парканів, дорожки, там картоплю скошую. А так як ми тримаємо кіз, то і сіно потрібно заготовляти на зиму багато. І Через кожні 2-3 дні накошувати повний причеп до мурав'я або цей причеп, щоб возити козам травичку. Тому працює постійно. Ну, мабуть, тому і часто приходиться щось ремонтувати. Руль, оцей кермо, трубки тут уже теж були поламалися, отут попереломлювались, то я всередину позаганяв стальні трубки сюди, сюди. Тут уже і кріплення своє я болти знизу трошки просверлив наскрізь, і щоб не крутилось, ну, зміцнював. Редуктор, отут редуктор, теж саморобний хомут. <laughs> Бо тріснув цей латунний хомут, то я металевий такий зробив зі втулками, стиснув. Ну, це все таке, що можна робити, аби двигун працював. А двигун працює. Бачите, Граніт. Я його купував дуже давно. Ну, ще працює. Так, тепер до діла. Що трапилося? Вчора косив траву і почув, що двигун став оберти погано скидати і набирати стало йому важко. І з'явився якийсь тріск такий. А саме головне, що от на холостих обертах не зупиняється диск, крутиться, і тут щось хрустить в ньому. Тільки завів, газу ще не давав, вже диск крутиться. Коли заглушив, диск повільно скидає оберти, хрусь, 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 та-та-та-та-та. Я вже здогадую, що це потрібно замінювати оцей редуктор. Тому що рік назад чи два я дивився на зчеплення, там кулачки розлітаються, так розуміємо, інерційне зчеплення, то в редукторі отут вже в цьому місці, де труться колодки ті, ямка з'явилась така, ну вироботка, вже залишалось металу зовсім мало. Я так думаю, що або протерся вже цей барабан зчеплення, ну або щось трапилось з тими кулачками, які інерційні. Може, пружинка лопнула, а може ще що. То що я роблю? Я зараз відкручую, ми разом всі подивимося, що ж там трапилось. Ну, ще поки не забув, у мене інша є коса. Тример, он. Я 2 роки назад як купив на запас. Ну, коли той ломався, то я оцей купив. Тут вже на 18 штанга. На моєму на 16, це на 18. Ось такий бензотример. Що там на йому написано, я не знаю. От. Шланжики ці теж міняв. Але він працює. Як працює, я не скажу, що краще. Не скажу, що краще. Мені більш подобається той старенький Граніт. Ну, цей теж косить, ну, якось мені більш подобається Мій оцей старенький граніт. Так, відкриваю і зараз подивимося, що ж там трапилося. Ну, ось, друзі, від'єднав я вже штангу від двигуна. Редуктор відкрутив. Чотири гвинтика тут під шестигранний ключик. Так, ну ось моя система. Два кулачки, бачите, ось. Один, інший. О. О. Так, що трапилось? А трапилось те, що пружинка лопнула. Ось пружинка, бачите, яка з'єднувала ці два кулачки. Ось один край цілий, а інший, бачите, відломався. Тому і двигун зразу розводив ці кулачки, і тому зразу все крутилося. От, значить так. Роздивився я сам барабан цього зчеплення. Бачите, ото те, де блищить оце місце. Це вже витерся метал. Значить, заміряв, скільки залишилося металу тут. 1,2 мм. Ще залишилось. Ще може працювати. Ще може працювати. Так, тепер, до прикладу, ось у мене є новий редуктор. Це я рік назад купував запасні. О, можу поставити цей новенький. Але цей ще теж попрацюю, тут ще метал залишився. Не буду замінювати редуктор. Зразу про редуктори скажу, що вони трохи відрізняються. Наприклад, в моїй мотокосі цій, значить, вал під 9 шліців іде, он всередині, і штанга 16 мм, це для оцього хомута, бо бувають такі самі редуктори під інші шліци, під інший вал і на 18 мм оцей хомут. Так що будьте уважні, хто буде купувати на заміну, щоб знали, що іншим не відрізняється. А тут, в цьому барабані, товщина металу 2 мм, а в моєму, значить, залишилось 1 мм і 2 десяті. Ну, ще попрацює. За 15 років оце стільки стерлося. Значить, що я роблю далі? Я <clears throat> варіант такий. От зараз пошукаю пружинку, отаку саму, якщо знайду. Ну точно ж я ж не знаю, наскільки вона кілограмів розрахована, щоб розходилася. Але схожу. І Да ще й по довжині. Якщо підберу, поставлю і запущу. Якщо буде нормально працювати, так і буде. Якщо ні, то я просто на ринок з'їжджу там, де ремонтують друзі знайомі, і просто куплю так точно таку саму пружинку, якщо не знайду вдома. Ну, а якщо не знайду вдома, то я просто візьму свою оту новеньку, якій 2 роки, і далі буду косити травичку. Так, друзі, ну знайшов я схожу пружинку. Ось поставив. Значить, була тут ось ця, бачите? Вона по діаметру трошки товща, а ця трошки менша. Але проволока, з якої намотана, вона така сама схожа. Поставив. Спочатку я знайшов з розкладушки радянську пружинку, але вона довша. Потім я знайшов отаку, ну, по довжині вона нормальна, але вона тоненька проволочка, ну, мабуть, вона трошки слабіша. Бо ця, що тут стояла, її неможливо розтягнути руками, а ця, я бачу, можна зігнути. Може, це була б слабенька. То я поставив от таку. Так, ну, спочатку я повідкручував ці болти і зняв ці колодки і все вичистив там, провірив. Відкручувати було простіше. Ключ тут, ключ тут. Тоді один болт викручується. А от збирати була проблематична така система, проблема, то ситуація. Тому що спочатку одна колодка була прикручена, інша відкручена. Я спочатку одягнув пружинку сюди, потім на відкручену колодку сюди, а потім вже болтом попадав і одягав, бо пружина ж все-таки міцна, але склав. Була проблема зажати два болти. Ну, відкручувати простіше, ключ тут, ключ тут. Якщо цей затискаєш ключем, а тут тримаєш, цей відкручується. І навпаки. Не міг затиснути, то я вже що, тут придумав, придумав, ну ось знайшов таку гнуту, ну, монтіровка така приспособа. Отак вставляв однією рукою між корпусом, отут, де товстіше. От. Розумієте, між колодкою. І однією рукою отак натискав униз, а іншою рукою закручував болт. Ну, позатягував уже нормально. Цей, а потім цей. Так, ну, Тепер що я роблю? Збираю. Зараз зберу і попробую, чи вона буде працювати, ця пружинка. Ну, в будь-якому випадку я поїду на ринок і точно таку саму куплю, як тут стояла. Але ж хочеться спробувати, чи <laughs> мій експеримент вдалий, чи не вдалий. Зараз збираю і спробую завести і показати, як вона працює.
Так, зараз я запущу косу і ми подивимося, як вона на холостих обертах крутить, чи не крутиться диск, чи працює правильно пружинка, ну як зупиняється і так далі. Зараз подивимось і послухаємо. Нормально. Так, ну як видно, працює так, як і працювала з тією пружинкою. Ну, звісно, я на базарі потім куплю таку саму точно на запас. Ну, а нехай ця іще попрацює. Ну, розкручується нормально, так як і робила, так і робить. Так що нехай поки ця пружинка тут буде. Ну, все, ремонт закінчений. Якщо вам сподобалось, друзі, від вас подобаєчка. А я бажаю всім міцного здоров'я та мирного неба. До нових зустрічей.